Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити американський середній танк 8 рівня, звісно, преміумний TL-1 LPC, або той самий TL-1 LPC Offspring, той, який зараз, от сьогодні, буквально з'явився в продажу. Хочу перш за все розібрати характеристики, пограв на ньому буквально десь приблизно від 5 до 8 боїв ввечері, не рахував, друзі, для того, щоб освіжити свої відчуття про цю машину. І тепер уже готовий сказати свій вердикт, що він представляє на даний момент. Тому що він у мене з давних давен знаходиться, точніше вже років 3-4. Це приблизно був 2020 чи 2021 рік. Коротше кажучи, на чорному ринку я його забрав за срібло. Тоді він був одним із лотів за срібло. Ставка початкова, наскільки я пам'ятаю, була в районі 3-4 мільйонів срібла. Звісно, його забирали дорожче, в районі 5-6 мільйонів срібла, але суть зараз не в тому. Суть в тому, що ж це за машина і що вона з себе представляє. Я вже маю повне і чітке усвідомлення, що ця машина, друзі, в сучасному рандомі практично неграбельна. Давайте з усім розберемося по порядку. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, звісно, з пропозицій, які є в прем-магазині. Звісно, я рекомендувати її до купівлі не можу, друзі, тому що ця машина вже не актуальна. Тут, от дивіться, є пропозиції просто 3D-стиль, є зовнішній вигляд, тут різні деколії, а от комплектації з самим танком і відповідно з різними примочками. Зараз почнемо з бронювання даної машини, для того, щоб це все було наглядніше. Значить, це в нас середній танк повторюється. Якщо подивитися по живучості, то в нас 1400 хп, це нормальний показник, тут ніяких претензій не може бути. Бронювання корпуса 89, 51, 25, бронювання башти 178, 76, 51. Тобто ми усвідомлюємо, що корпус не буде танкувати НЛД 150, ВЛД 158, тобто максимум 160 буде пробиватися без проблем. Маска буде танкувати, дивіться, 400-500 мм, більше 400. Хоча є слабкі місця. От дивіться, тут 183, 188, далі вже 400. Тобто оця частина маски ліва. Ліва частина маски чомусь без броні. От дивіться, оця нижня частинка, ще ніби і маска, але там уже броні немає. А так, дуже хороша броня в масці. Але у нас є величезний лючок.
80-60 мм, тобто ви самі розумієте, всі будуть пробивати без проблем. І сама башта, вона має слабкувату броню. 175, дивіться, тут щока 216, 190, 240, 292 це вже скоси. Тобто ви самі розумієте, 220, що навіть в щоки будуть вас дуже часто пробивати. Мене пробивали дуже часто навіть щоки, і тим паче ви дуже часто будете на ній потрапляти до 9 і 10 рівнів, які взагалі вашої броні відчувати не будуть, їм навіть не обов'язково буде вицілювати оцей лючок. Можна просто в щоки стріляти або у верхню частину, коротше кажучи, залітало все аж бігом. От така у нас броня. Звісно, борти також не танкують, тому що 51 міліметр. Коротше кажучи, броні у нас практично немає, вас навіть будуть сьомі рівні і шості пробивати в башту. Дуже часто залітає, тільки маска може вас врятувати, але це буде не так то й часто. А тепер давайте перейдемо до вогневої потужності. Скажете, ну бронювання такого немає, башта інколи буде відтанковувати, ніби нормально. Так, це було б нормально, якби інше було хороше. Дивіться, у нас бронебійний снаряд має середню шкоду 280 одиниць для реалій 2024 року. От для рандому це вже маловато, друзі. 280 це не 240, звісно, і не 220, але 280 дуже часто буде вилітати менше, і 260, 250 і 240. Тобто ви самі розумієте, це альфа невелика, тобто в розмін ви не підете. Середнє пробування броні 208 мм. Так само, як для СТ-шки, це не дуже хороший показник, тому що це бронепробиття втрачається до 193 на відстані. Плюс до того мінусом цього снаряду бронебійно являється швидкість польоту 914 метрів на секунду. Навіть тисячі комфортної не дали, друзі. Тобто ББшка така у нас слабенька. Кумулятивний снаряд у нас тут ситуація хороша, тому що середня шкода тут так само 280, це не змінюється, але середнє пробування броні так само робиться 280. Оце один із самих основних плюсів даного танка, те, що в нього хороша голда. Якби не було навіть цього плюса, взагалі б настрілювати на ньому щось було б нереально. Швидкість польоту тут 1219, тобто комфортне пробування класне 280 на всіх дистанціях, це кумулятивний снаряд. І осколково-фугасні абсолютно стандартні снаряди, так у них підвищена шкода суттєво 370 одиниць, але середнє пробування броні всього 45 мм. Тобто ви розумієте, це на повний тільки картон, плюс до того швидкість польоту у нас 732 метри на секунду. Тобто зовсім некомфортна. І якщо підсумувати по снарядах, то однозначно в нас треба В основному голду і інколи перемикатися на бронебійні, коли ви бачите, що картонні цілі, і не на дуже великих дистанціях, підкреслюю, не на дуже великих дистанціях, тому що на великих дистанціях ви дуже часто будете промахуватися із-за того, що швидкість польоту недостатня. Це все відчувається, воно здається, що ніби нічого, але відчувається в бою ще й як. Тепер дивіться, я до цього катав із вогнегасником. Тепер поставив спеціально ящик коли для того, щоб продемонструвати максимально можливі практично характеристики. Значить, дивимося. Заряджання гармати у такій комплектації, як у мене, 6,74. Тобто для альфи 280 це нормальний показник, тому що середня шкода на хвилину у нас 2493. Розкид на 100 метрів 0,33. Враховуючи те, що тут є вентиляція, є бойове братерство в екіпажа і допайок, то це поганий показник, друзі, як для СТшки, тим паче з такою альфою точності недостатньо, це все буде відчуватися. Час зведення 2.01 нормально, стабілізація також нормальна, 0.14 в русі, 0.14 при повороті шасі і 0.10 при повороті самої башти. Тобто стабілізація у нас, як для СТшки, нормальна. 43-41 швидкість горизонтального пересування прицілу непогано. І якщо підсумувати взагалі по вогневій потужності, то в нас ніби все й непогано, друзі, але реалізувати це дуже важко в боях, друзі. Тому що вас постійно будуть пробивати, ви не встигнете ще навіть виткнутися, як вам уже будуть в щоки і в лючок накидувати по повній програмі. Це дуже відчувається. Я от зіграв 6-8 боїв, ніби по характеристиках глянув, думаю, непогана повинна бути машинка, тим паче в 2021 році я трішечки її покатав, вона мені ще й сподобалася. Зараз граю і взагалі не розумію, чому вона така слабка. Далі дивимося по рухливості 50 вперед, 20 назад, непогані стандартні показники, як для СТшки, 17,84 питома потужність. Також непогана питома потужність, тобто динаміка у нас СТшки, нічого поганого сказати не можу. Швидкість повороту шасі 55,7. Також непогані показники. По скритості у нас 13,44, тобто її немає практично, це стандартний показник, нерухома машина. І під час руху 10,81. Тобто тут нічому дивуватися, нічого такого. І огляд у такій комплектації, як у мене, це з урахуванням просвітленої оптики, бойового братерства, навички гострий зір, навичка радіоперехоплення, поліпшена вентиляція, ящик коли 508 метрів, тобто максимальний огляд. І якщо підсумувати взагалі от по цій машині, то в цієї машини хороша голда, хороший огляд, непогана рухливість, але практично відсутня живучість. Тобто на ній грати можна, але це вам потрібно, знаєте, займати, коротше кажучи, третю лінію і постійно голдою настрілювати з великих дистанцій дамаг. Інших варіантів взагалі немає. Якщо ви будете тусити, наприклад, на першій, другій лінії, то в основному ви будете ціллю номер один, яку будуть пробивати по повній програмі. Ви рідко будете відтанковувати, в основному баштою, от конкретно маскою, інколи відскочить якийсь там підкалібр від тієї самої, наприклад, башти чи від корпуса під великими кутами, але в основному ви все будете по максимуму приймати. Плюс до того він доволі частенько горить, якщо йому влучатимуть у задню частину корпуса, там де двигун, я так розумію, тому що мене два рази підпалили за ці 8 боїв, тому я катав постійно з вогнегасником. І якщо підсумувати, то я скажу так, ця машина по характеристиках, якщо дивитися, непогана, але на практиці її реалізувати дуже важко. Тому я таке зробив відео застереження, тим паче новин ніяких немає. Краще її не брати за реальну валюту, друзі, тому що я більш чим впевнений, от середньостатистичний гравець, він не зможе її нормально реалізувати. Я скажу чесно, що в мене середня шкода десь була в районі 1300 всього. Я не міг її реалізувати, друзі. Звісно, якщо покатати там 20 боїв, там 25, приловчитися до неї, стояти там на третій лінії постійно і настрілювати із-за спин союзників, то так ще можна грати. Але от вести якусь таку, знаєте, стандартну, як для СТшки, гру, вам на ній точно не вийде на цій TL-1 LPC, тим паче за таку ціну я б її не рекомендував брати, її вартість 6400 золота. Якщо перевести от просто у вартість золота, так як вона в грі числиться, то от її така вартість. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і пишіть, що ви думаєте на рахунок TL-1 LPC. Чи вона у вас є, можливо, ви так само забрали на чорному ринку, або колись просто-напросто цей набір купляли з Offspring. Коротше кажучи, пишіть, мені буде цікаво почитати. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.